Казка про Аладдіна і чарівну лампу. 10-та частина. Потім цар повернувся до візира і спитав: «Що скажеш, візире? Чи бачив ти у житті хоч один такий камінь?» «Ні, не бачив, о володарю, і навряд чи в скарбниці твоєї величності знайдеться хоч один подібний до них», – відповів візир. І цар сказав: «Хіба той, хто підніс мені такий дарунок, не гідний бути нареченим царівни Бадр аль-Будур?» І коли візир почув ці слова, він дуже засмутився, бо цар обіцяв віддати свою дочку заміж за його сина. Помовчавши трохи, він мовив благально: «О, володарю, будь ласкавий до мене, ти обіцяв, що твоя дочка, царівна Бадр аль-Будур, стане через 3 місяці дружиною мого сина. І я присягаюся перед тобою, дарунок мого сина буде коштовніший за цей». І хоча цар не повірив візирові, подумавши, що коштовніший подарунок годі роздобути, він усе ж таки дав йому 3 місяці терміну, а потім звернувся до Аладдінової матері з такими словами: «О, жінко, йди додому і скажи своєму синові, я даю слово честі, що моя дочка, царівна Бадр аль-Будур, буде його дружиною, але йому доведеться зачекати 3 місяці. Мені ще треба залагодити кілька справ». Аладдінова мати поцілувала цареві руку, побажала йому щастя і подалася додому, радісна та весела. І коли син побачив її усміхнене обличчя, то зрозумів, вона прийшла з добрими вістями. «О, матінко, кажи мерщій, що відповів тобі цар?» – вигукнув він. І мати розповіла, як ласкаво зустрів її цар, як був уражений, побачивши самоцвіти, і як пообіцяв, що дочка його стане дружиною Аладдіна. Проте, сину мій, додала вона, перед тим, як цар дав таку обіцянку, візир щось потайки мовив йому, і після цього цар сказав, що весілля відбудеться тільки через 3 місяці. Боюся я, щоб візир не відрадив царя від його наміру. Візир цей лукавий і підступний на вигляд. Та Аладдін зрадів великою радістю і вигукнув: «Якщо цар обіцяв віддати за мене свою дочку через 3 місяці, мені байдуже, підступний той візир чи ні».
Він подякував матері за її турботи і докинув: «Присягаюся Аллахом, ти повернула свого сина з могили. Немає тепер у світі нікого щасливішого за мене». Аладдін терпляче очікував 2 місяці. Та якось його мати вийшла надвечір купити олії і побачила: базар замкнений, усе місто прикрашене, а купці прикрашають свої крамниці квітами та освітлюють їх свічками і лампами. І ще побачила вона, що вулицями їдуть верхи на конях воїни і вельможі, і шлях їхній теж освітлюється свічками та смолоскипами. Аладдінова мати здивувалася і вийшла до крамниці одного олійника, яка була відчинена, і, купивши в нього олії, спитала, що це сталося в місті, чому воно сьогодні прикрашене, а базар зачинений. «Ти, мабуть, не тутешня, жінко», – здивовано мовив олійник. «Та ні, тутешня», – відповіла мати, – «тільки не знаю, яке свято святкуватимуть у місті». «Сьогодні ввечері, – сказав олійник, – візирів син одружується з царівною Бадр аль-Будур. Зараз він у лазні, а всі ці воїни і вельможі чекають, коли він вийде, щоб провести його в царський палац». Почувши ці слова, мати засмутилася і збентежилась, адже Аладдін чекав, поки закінчаться 3 місяці, рахуючи кожну хвилину. Прийшовши додому, вона сказала синові: «Сину, я принесла тобі лиху звістку. Цар зламав своє слово і віддав царівну Бадр аль-Будур за сина великого візира. Чуло моє серце, коли я говорила з володарем, що цей візир лиха людина і неодмінно щинить якесь зло». «Ти, напевне, все знаєш, матінко?» – спитав Аладдін. І мати мовила: «Сину мій, я на власні очі бачила, як прикрашене місто, як воїни та еміри чекають, сидячи на конях, коли син візира вийде з лазні. Крамар олійник сказав мені про це і дуже здивувався, що я цього не відала. Він навіть спитав, чи тутешня я». Аладдін тяжко зажурився, не їв, не спав, плакав, тужив. Та по недовгім часі він згадав про лампу і мовив до матері: «Присягаюся твоїм життям, матінко, візирів син пошкодує, що посватався до царівни. Накрий тим часом столика, і ми повечеряємо. Ранок буде веселіший, ніж вечір».
Мати й син повечеряли, а потім Аладдін пішов у свою кімнату, зняв лампу, потер її, і джин одразу з'явився перед ним. "Твій раб перед тобою, – сказав він. – Чого ти хочеш? Наказуй". "Я попрохав у царя дозволу одружитися з його дочкою. Цар обіцяв віддати її мені через 3 місяці, але зламав обіцянку і висватав свою царівну за сина візира. Тож хочу, щоб ти ввечері приніс до мене молодих". "Слухаю і корюся, – відповів джин і зник з очей. Аладдін довго не міг заснути, все думав про віроломство царя, а вночі знов з'явився джин і приніс килим, у який були загорнуті царівна та син візира. Побачивши їх, Аладдін зрадів і наказав джинові: "Віднеси сина візира у льох". І джин тієї ж миті відніс сина візира до льоху і замкнув його там на ніч. Ще й дмухнув на нього так, що той враз висох. Повернувшись до Аладдіна, раб лампи запитав: "О, володарю, чи не треба тобі ще чогось? Прийдеш сюди на світанку і перенесеш молодих назад у палац", – звелів Аладдін. І джин відповів: "Слухаю та корюся". І тієї самої миті зник. Аладдін, побачивши, що царівна Бадр Аль-Будур стоїть перед ним, мовив: "О, кохана, я наказав принести тебе сюди не для того, щоб принизити твою честь, а щоб перешкодити іншому зробити це".